Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу разом з вами приготувати ароматні, смачні булочки з маковою начинкою. Ці булочки пісні, вони без яєць, без молока, а на воді. Але при цьому дуже смачні та пухкі. Ці булочки стануть прикрасою будь-якого святкового столу. Починаємо готувати. У глибоку миску, у якій будемо замішувати тісто, наливаємо 50 грамів олії рафінованої соняшникової. Додаємо сюди цукор 120 грамів. Додаю сюди 1/3 чайної ложечки солі. Насипаю ванілін, точніше цукор ванільний, 10 грамів пачечка. Наливаємо теплу воду 300 мл та додаємо дріжджі живі, активні 15 грамів. І одразу перемішуємо, щоб дріжджі повністю розчинилися у воді. Просіюємо борошно 450 грамів і вмішуємо його у тісто. Ставлю тісто вимішувати тістомісом на 10 хвилинок на середній швидкості. Тістоміс гарно вимісив тісто. Чашу міксера накриваю харчовою плівочкою, зверху рушничком і ставлю у тепле місце підходити на 1 годину. Ось подивіться, як гарно підійшло тісто. На силіконовий килимок просіюємо борошно і виливаємо сюди тісто. Додатково я просіяла 100 грамів борошна і зараз його вмішаю в тісто. Розкатуємо тісто у прямокутник.
Беремо макову начинку. У мене тут не вистачає 100 грамів. Так, значить 400 грамів макової начинки. І змащуємо нею тісто. І загортаємо у рулет. Ось так. Розрізаємо на ось такі маленькі шматочки. Формуємо булочки. Беремо щось кругленьке, чи ручку, чи якусь паличку, можна палички із суші, ну будь-що. І ось так от посередині притискаємо. Викладаємо на деко.
Нагріваємо духову шафу до 200 градусів, а тим часом готуємо сироп. Тут просто 2 столові ложечки води і 1 столова ложка цукру. Добре все разом перемішуємо. І ось цим сиропом змащуємо булочки. Випікати булочки будемо на 200 градусах на середньому рівні духової шафи. Я випікаю на килимку для випічки. Ви можете випікати на звичайному пергаменті для випічки. Пройшло 30 хвилинок, наші булочки з маком готові. Перевіряємо готовність дерев'яною паличкою. Якщо вона суха, то булочки готові. Аромат який! І поки булочки ще гарячі, я їх змащую тим самим сиропом, який залишився, вода і цукор. Або ж можна змастити медом. Так булочки будуть виблискувати. Ось ще одна страва з 12 готова на святвечір. Булочки гарні, як я вже казала, ароматні. А чи смачні, зараз я вам скажу. Дивіться, яке пухке тісто всередині.
І ці булочки готуються швидше, ніж зазвичай, тому що час на розстойку тіста ми не витрачали, а одразу після того, як їх сформували, відправили випікатися. М'якенькі, смачні. Обов'язково приготуйте. Це економ-варіант, бо тут не потрібні яйця і ніякі молочні продукти. А виходить дуже смачно. Впевнена, що ніхто з ваших гостей навіть не запідозрить, що ці булочки не на молоці і без яєць. Ідеальний рецепт. Ви самі бачите, скільки начинки, яке повітряне тісто, як пір'їнка. Зі святом вас, зі святом Різдва. Бажаю нашій рідній Україні миру. Всім українцям перемоги у війні, здоров'я міцного та довголіття, процвітання та щастя нашій країні. Дякую усім країнам, які нам допомагають подолати цього агресора. Готуйте на здоров'я, готуйте в задоволення. Смачного!